Сьогодні ми у нашім колі дружнім випускників вітаємо своїх. Вони вже в вересні навчатись будуть в школі, а ми в садочку залишимось без них. Прийдуть до нас нові маленькі діти, ми їх так само будемо навчать. А в перші дні буває так нерідко, нам буде якось вас не вистачать. З днем щасливим, урочистим щиро вас вітаємо. Всіх дітей, що йдуть до школи, ми поздоровляємо.
Добрий день вам, добрий день. Вас вітаємо в цей день. Не дивіться, що малі, ви самі такі були. Ми веселі малюки, привітати вас прийшли. Ви до школи поспішайте і садок не забувайте.
Вихователі вас вчили, щоб ви завжди були милі, виховані, чемні дуже. Не забудьте про це, друзі.
Ще навчили працювати, один одному допомагати, малюків не ображати, а дорослих поважати.
Та прийшла пора прощатись. Будете ви в школі вивчатись. Ми бажаємо, щоб ви всі відмінниками були.
Ми вас будемо пам'ятати і за менших діточок хочемо вам подарувати пісеньку таночок.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому так бува, сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Це вона, Єва, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Радіє край і в промнях іскриться. Це сонечко спішить до нас само. Бо ми вже підросли, ось подивіться, і в цьому році в школу підемо.
Те садку ми підростали, та летить невпинно час. Величенькі ми встали, підемо у перший клас.
Прощавайся до дитяті, наш веселий рідний дім. Завжди та ми не платім, скоро нам до школи всім.
Прощавайте наші ігри, прощавай нас дитсадок, назавжди лишися з нами твій чудовий світ казок.
Закружляв і впав листочок. До побачення, садочок. Ти нас кожен день зустрічав, другим домом ти нам став.
Наш садочок залишаєм, наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім. Ми садочок не забудем, наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім.
Ось і закінчилося ваше останнє свято у садочку, малята. Сум і радість не покидають нас. В школу вас сьогодні проводжаєм, і ким ви будете, ми ще не знаєм. У кожного із вас ще мало літ. З дитинства вирушаєте сьогодні, як пташка вирушає у політ. Але не лякайтеся, бо попереду вас чекає захоплююча подорож в країну знань, де ви познайомитесь зі своїми вчителями, знайдете багато нових друзів. Бажаю вам гарно вчитися, займатися спортом, бути успішними, здоровими, щасливими, долати нові труднощі і не боятися ніяких перешкод на своєму шляху. Летіть в щасливу путь, наші малята, дошкільнята!